Наймиліша, найрідніша, всіх вона вас пестить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Відгадайте, хто це? Мама. Мама – сонечко в сім'ї, ви промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Давай разом скажемо, яка твоя матуся? Лагідна, ніжна, весела, ласкава, мила, гарна, чуйна, уміла, працьовита. Дуже гарна в тебе матуся. В нашої мами нема вихідних. Будень чи свято, вівторок, субота. Завжди знайдеться в матусі робота. Давай скажемо разом, яку роботу виконує твоя матуся? Любить і піклується про тебе. Готує смачну їжу, пере білизну, прибирає в оселі, прасує одяг, миє посуд. Бачиш, яка в тебе уміла і працьовита матуся. А чим ти можеш допомогти своїй матусі, як ти гадаєш? Давай скажемо разом. Я можу їсти акуратно. Я можу допомогти матусі розібрати покупки. Я можу допомогти матусі вибирати речі з пральної машинки. Я можу матусі допомогти посолити салат. Я можу матусі допомогти і скласти чистий посуд. Ну от і добре. Матусі треба допомагати. Тоді в неї з'явиться більше вільного часу, який вона проведе з тобою. Мама кожному в сім'ї дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. Отже, ніколи не ображай свою матусю. Вона найкраща людина на землі. Вона подарувала тобі життя. Вона завжди буде любити тебе і турбуватися.